Під час проведення обшуку у нас було виявлено та вилучено грошові кошти в сумі 1000 доларів США.
Поліцейські затримали жителя Білгорода-Дністровського за надання слідчому неправомірної вигоди. Здійснюючи досудове розслідування кримінального провадження за фактом шахрайства, поліцейські Білгород-Дністровського районного відділу поліції перевіряли на причетність до вчинення злочину жителя райцентру. Той, аби уникнути будь-яких перевірок стосовно себе та можливого притягнення до відповідальності, запропонував заступнику начальника слідчого відділу 1000 доларів США неправомірної вигоди. Втім, про таку пропозицію поліцейський повідомив керівництву і були вжиті заходи щодо документування протиправних дій та затримання зловмисника. Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно зі слідчими слідчого управління затримали зловмисника на гарячому безпосередньо після передачі поліцейським грошей. За даним фактом, слідчі обласної поліції розпочали провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у пропозиції та наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За цей злочин йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. До обрання судом запобіжного заходу підозрюваного поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі дії тривають.